Це завдання завалило сімдесят відсотків вступників на ен ем те дві тисячі двадцять чотири, а я зараз навчу тебе, як гарантовано отримати бал у завданнях такого типу. Коли запитують, яке з наведених чисел є коренем рівняння, а ви, наприклад, не знаєте, як розв'язувати таке рівняння, у вас є сто відсотків варіант, який гарантує вам бал. Просто берете кожне з цих чисел і підставляєте замість ікса. Там, де буде правильна рівність, те число і буде коренем. А якщо ви хочете навчитись розв'язувати такі рівняння, записуйтесь до мене на курс ен ем те дві тисячі двадцять шість. Давайте його розв'яжемо. Розв'яжемо. Якщо модуль дорівнює два, то три ікс плюс два дорівнює або два, або три ікс плюс два дорівнює мінус два. Розв'язуємо. Тоді з першого рівняння ми отримуємо, що три ікс тоді дорівнює нулю і х дорівнює нулю, але такого варіанту тут немає, тому розв'язуємо друге рівняння. три ікс дорівнює мінус два мінус два переносимо, тобто мінус чотири ікс дорівнює мінус чотири третіх. Як бачите, якби ми почали підставляти, ми б вже на другому варіанті отримали б правильну відповідь.